Добрий день, дорогі люди, усі, хто любить чи хоче вирощувати виноград власноруч. З поважних причин у мене виникла перерва з відео на моєму каналі, але догляд за виноградом все одно відбувався, тому що він потребує цього. Не дивлячись на зворотні заморозки, що були весною, ми робили все можливе, щоб зберегти свій виноград. Принаймні частину з кущів, більшу частину ми зберегли. Зі сторони це виглядає, може, і смішно, але ми дуже хотіли врятувати виноград, і це нам вдалося. Накривали поверх проволок спанбондом, кидали все, що було, щоб створити тепліші умови. Деякі виноградарі, щоб зберегти свій виноград, палили вогнища, ставили свічки. Ми цього не робили, тому що у нас не було ніяких свічок, ніяких таких знарядь, щоб можна було обігріти якимось чином одну і другу, і третю ніч наш виноград, тому ми робили те, що змогли. Слава Богу, ми нічого не зламали, всі наші лози витримали, тому що вони зовсім молоденькі і існував ризик їх зламати. Звичайно, якби заморозки були сильніші, навряд би це врятувало його, але у багатьох, хто взагалі не намагався захистити свій виноград, він просто, на жаль, змерз. Звичайно, він з часом відновився, але той дорогоцінний час вже було втрачено. Пізні сорти ми просто знімали з проволоки і вкривали, бо в цьому році все було із запізненням із-за погодних умов. Ми нормували наші кущі пагонами, пізніше гронами, залишаючи по одній гроні на одній плодовій лозі. Підживлювали кущі мінеральними добривами. Із-за зворотніх заморозків не всі кущі вдалося накрити, тому деякі постраждали, і грона були не такими великими, як минулого року, бо все було із запізненням. В цьому році ми проводили три профілактичні обробки. Перша по четвертому-п'ятому листку. Цю обробку ми робили з запізненням із-за погодних умов. Другу обробку проводили перед цвітінням. І третю обробку робили після цвітіння, коли ягідки були розміром як горох. Тобто тоді, коли наші ягідки доростають до розміру гороху. Третю обробку також ми робили із запізненням із-за дощів, тому у нас виноград був навіть більший, аніж горох, але цю обробку необхідно було зробити, тому що після дощів великий ризик захворювань у винограда.
Обов'язково постійно протягом літа ми проводили зелені операції, прибирали зайві порослі, пасинки, вусики, листочки. Коли наша лоза переросла верхню проволоку, я проводила чеканку, тобто обрізала верхівки лоз. Коли була необхідність, особливо в спеку, під час наливання грон, ми поливали наш виноград. Просто клали шланг. І як результат почали споглядати на результати нашої праці. В залежності від сорту виноград поступово достигав, набирав форми, ставав солодшим і радував нас своїми смачними якостями. Цього року ми майже не знімали відео, але деякі моменти вирощування все-таки відзняли.
Добрі люди в Україні не звелись, сіється добро усюди, добро було, є і буде, як
Зараз осінь, і ми вже почали готувати наші кущі до зими. Ми прибираємо з кожної лози все листя, щоб було видніше усі лози, які ми маємо обрізати, і лишити саме ті, які наступного року дадуть нам врожай. У наступному відео я покажу вам приклад формування куща, а саме осінньої обрізки лоз винограду. Я дякую сердечно усім за увагу, за розуміння, за любов. Обіймаю усіх, бережіть один одного. До нових зустрічей. До побачення.